Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш батько. Група право ліво, руч!
Єдиний син приймає прапор за батька. Олексій розповідає, вдалося востаннє провести час із татом Олександром Затилюком під час відпустки героя.
Приїжджав на отпуск на десять днів. Він приїжджав, приїжджали, да, на Пасху він приїжджав. Ми тоді з ним гарно провели час. Нарешті його в шахмати переграв. <laughs> Да.
Юнак каже, батько завжди був готовий захищати Україну, хоча доля склалася так, що народився Олександр Затилюк у Росії. Ще доки хлопчик був малим, разом з батьками переїхали до Житомира. Тут чоловік і здобував освіту.
Він тут вже проходив і навчання в загальноосвітній школі номер шість, і після закінчення школи, пройшовши строкову службу у Збройних силах, він став до лав внутріш... органів внутрішніх справ. І тривалий час він відслужив у органах Міністерства внутрішніх справ України.
З дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Затилюк разом зі своїм підрозділом пройшов найпекельніші точки України та боровся за кожен сантиметр сходу держави. Рідні кажуть, був надзвичайно доброю та веселою людиною.
Завжди міг підбадьорити, щось там погратися, не знаю. Ну, просто як люблячий батько завжди піклувався, завжди любив, переживав.
Син говорить, найбільше буде не вистачати жартів батька та порад, а також доброго слова. Серце героя зупинилося п'ятого липня у боях за східні рубежі. У вічній скорботі залишились мати, сестра, син, рідні, друзі та побратими, а також уся Україна.